Слава Україні! Щойно активісти «Української справи» потелефонували мені з Луганська і повідомили, що під час атаку на погран загін, який розміщений на околиці міста, атаки йдуть не просто з квартир, де є вогневі точки, а в цих квартирах ще й намагаються затримати жителів. Жителі розуміють, що вони можуть бути заручниками, тому не відкривають двері терористам, але терористи вибивають двері, заходять в приміщення. Якщо там немає жителів, вони йдуть в іншу квартиру. Таке враження, що вся ця подія зроблена для того, щоб почали атакувати будинки, в яких в вигляді заручників знаходяться місцеві жителі, і щоб були жертви серед цих місцевих жителів. Таким чином, мета цієї атаки не просто захопити приміщення, в якому знаходяться прикордонники, а ще й забезпечити якомога більше загиблих серед мирних громадян. Отакі нецивільні, отакі жахливі, отакі бандитські угрупування діють в Луганську. Також мені повідомили активісти «Української справи», що безліч людей на машинах і на велосипедах зараз намагаються виїхати за межі Луганська на північ, там недалеко від блокпосту терористів знаходиться вже територія, яку контролює повністю українська армія, і там вони збираються знайти для себе прихисток. Слава Україні! Сподіваюсь, все там закінчиться нормально.